Вчора під час святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів у Вашингтоні гурт PROBASS & HARDI з Кременчука представив Україну на параді. Музиканти презентують нашу країну всьому світу та дякують американським партнерам за допомогу у боротьбі з ворогом.
Представляти Україну на такому святі День Незалежності Сполучених Штатів Америки – це супер класно. І таким чином ми хочемо сказати дякую нашим партнерам американським, за що вони допомагають, тому що зараз дуже важко, ситуація напружена і ми вдячні, правда, за допомогу.
Нагадуємо, PROBASS & HARDI гастролює Америкою. Мета туру благодійна. Під час виступів у Канаді кременчужанам вдалося зібрати 43 тисячі доларів для допомоги ЗСУ. Наразі в США гурт так само проводить аукціони та збирає донати для захисників.
Ми попросили лоти у Нацгвардії України, ми з ними співпрацюємо. Це абсолютно різні лоти, насправді це може бути шмат гелікоптера, це може бути шмат збитої переробленої ракети в лот, це гільзи, це чарки відстріляні. Тобто, по факту, нічого неймовірного, але просто є розуміння тут у українців, які приходять нас підтримати, що це не за як щось отримати, а це підтримати Україну і ще якомога більше зібрати.
До речі, у той час, поки музичний колектив здійснює важливу місію за кордоном, 30 червня побачив світ спільний трек українських гуртів PROBASS & HARDI та ДахаБраха під назвою «Туман».
Це продовження історії від треку «Доброго вечора, ми з України». Та фраза, яка була сказана Марком Галаневичем з гурту ДахаБраха, зараз отримала форму нову, новий трек, який називається «Туман». Це спільна робота гурту PROBASS HARDI і гурту ДахаБраха. Нарешті, нарешті, нарешті. Сьогодні ми в Нью-Йорку, і сьогодні ми презентуємо трек, наш спільний трек разом з гуртом ДахаБраха. Он він зараз на екрані. Чому саме в Нью-Йорку? Тому що саме голос, саме вокал писався в цьому місті півроку тому.
Співпраця полягала в тому, що хлопці зробили якесь певне тло музичне, а ми спробували зробити, ну, його оживити з допомогою там прадавньої пісні і там всяких вокалізів.
Автори надихнулися українським фольклором та електронною музикою. Основою для колаборації артистів стала народна пісня «Туман яром котиться». Кадри до кліпу створені штучним інтелектом.
Хотіли максимально зробити щось фрешове, щось нестандартне. Але в процесі ми прийшли все ж таки до кіберпанку, тому що основна мета цього відео – показати нову футуристичну Україну після нашої перемоги. Прогресивна, нестандартна, знаєте, така Ну, футуристичне — це супер слово для того.
На відео бачимо Україну майбутнього, успішну, прогресивну, квітучу, технологічну країну, яка не забуває свої корінні традиції, шанує спадщину предків та будує майбутнє. Слідкуємо й далі за гастролями PROBASS & HARDI та про результати вам обов'язково розповімо.